І скора приїхала, то теж дитину винесли вже мертву почти. Ну, пульс прощупувався. Не знаю, боролися врачі, ну не спасли. А так, що можу сказати, сусіди теж пострадали, ми пострадали.
Такою згадує ніч проти 10 жовтня місцева жителька Ніна. Ділиться, на власні очі бачила, як з-під завалів діставали сина сусідів семирічного Макара. Зізнається, оговтатися від побаченого не може й досі.
Не встигли ховатися. Куди ховатися, якщо воно упало і схватилися, вийшли вже, сусіди вже горять. Розбило все, вікна, двері там, розруха. А так все, всі живі.
З жахом про цю ніч згадує і жителька ось цього багатоквартирного будинку Валентина. Ділиться, чула всі вибухи, що лунали вночі у місті. А перед тим, як російський безпілотник поцілив під вікнами її оселі, дивом встигла вийти в коридор.
Прилет. Дверь упала мне на голову, наверное, шишка на голове, не знаю. Стекло порезала ногу, это мелочи жизни. Вот это. Летала всю ночь. Всю ночь летала.
Ну, всю ніч літало, да.
Тобто ви чули шахеди спочатку, да, вночі?
Все. Во сколько это началось, Андрей?
Ви далеко?
Часов, наверное, с 11.
З 11.
Никто не спал.
Ви питаю.
Это было страшное зрелище, страшное. Это счастье, что я вышла оттуда.
Ну, добре.
Я лежала вот на этом диване.
Да.
Вот на этом диванчике. Ну, я его сложила чуть-чуть.
Прибирає наслідки атаки у своїй квартирі і сусідка Валентини Вікторія.
Выскакивали, и все. Очень страшно. Ну, не осознаешь в тот момент. Ну, оно ж вообще-то с 11 началось где-то, и оно все рядом было. И уже перед последними мы вышли, потому что уже жалюзи отпали, и перед этим мы вышли в коридор. Ну, получается, за стеночкой помогает. Труба. И нас всех. Ну, если бы были, то кровать у нас возле окна стоит. И все было бы. А тут вообще.
Що маємо, то маємо. Вже все. Як ото?
Да, мы уже переплакали.
Треба устранять, що вийшло. Поки тут, а що, куди? Куди їхати? Праця тут, робота в мене така, що я не можу уйти. Треба працювати заради побіди.
Нагадаємо, цієї ночі ворог завдав комбінованого удару по Запоріжжю, випустивши по місту шахеди, керовані авіабомби й крилаті ракети. Пошкоджено понад 20 будинків та об'єкти інфраструктури. Через пошкодження енергетичних об'єктів для підприємств у місті запровадили аварійні відключення електроенергії. Світлана Гарбузова, Анастасія Потапенко, Максим Савчук. Суспільне. Новини Запоріжжя.